Доброго дня! Ви сьогодні на нашому каналі Grebennik. Зараз літо і дуже багато кабачків. Тому ми сьогодні будемо з вами готувати кабачкові котлети. Для цього нам, звичайно, понадобиться кабачки, яйця, цибуля, окріп, сир, часник, сіль, сода, перець, цукор, морква та трішечки хмелі сунелі, ну і мука. Попередньо я е, стерла кабачок, десь, мабуть, е, три невеличкі кабачка. Відсідила їх, віджала хорошенько водичку, щоб вона нам у подальшому не мішала і були смачненькі кабачки. Зараз ми беремо, також попередньо я натерла цибулю, кладемо його до нашої мисочки. Беремо, додаємо сир твердий, окріп. Окріп я багатенько накришила, хтось може менше, хтось може взагалі не додати, хто як полюбляє. Трішечки хмелі сунелі, часничок, сіль, десь чайну ложечку, чайну ложечку е, соди, перець, столову ложку цукру та моркви. Можна також без моркви. Це більш для красоти. Так, відставляємо тарілочку, кладемо зараз десь ложечок сім столових муки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі подивимося, чи потрібно додати, чи ні. Також беремо яйця, ну, десь, мабуть, три, три штучки. Так, давай. Яйця можуть бути різні, кого більше, кого менше, зараз будемо дивитися. Так, кладемо. Беремо все це добре перемішуємо і будемо дивитися, чи потрібно нам додати муки, чи не потрібно. Терла я кабачок і цибулю на мілкій тертушці. Хтось це робить також і на буряковій. Але я полюбляю, і моя сім'я полюбляє все мілко. Так, перемішуємо все гарненько.
Кабачки дуже корисні, тому ви старайтеся побільше їх готувати, їсти, вітамінчиками на літо запасатися. Так. Ну, я думаю, що, мабуть, треба ще десь одну-дві столові ложки муки борошна додати. Так. Зараз. Один, два. Так, давайте відсуне. Не заважали нам. Консистенція повинна бути як густа сметана. Можу ось вам показати, щоб ви бачили. Така густенька. Але забивати борошном не потрібно. Так. Беремо олію, включаємо нашу плиту, щоб вона розігрілася. Наливаємо не дуже багато олії. Чекаємо, поки вона підогріється. Кладемо на мисочку салфетку, щоб лишній жир нам убрати. Дивимося, сковорідка розігрілася. І кладемо наші блинчики, котлетки. Так. Я дуже полюбляю кабачки, тому дуже багато є з них різних страв. Тепер хай жаряться. Візьмемо лопаточку, дивимося. Можна вже перевертати. Так, обережненько. М.
Так. Опа. Куди від мене тікаєш? Ай. Жаритися я їм не дуже довго. Ммм, який запах. М. Викладаємо на тарілочку. Оп, оп. Так. Так, іншу партію. Наливаємо олійки небагато. Беремо кабачок наш. Оп. Твердий сир їх зв'язує. І дуже мені подобається, коли сир такий розплавляється, він стає тягучий, смачний. А зараз підготовимо. Беремо мисочку, я попередньо поклала сметанку.
Ось ми поки що ціліше вже. Оп. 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 Складемо так. Щоб було не тільки смачно, але й красиво. Так. Ще одну візьмемо. І ось у нас вийшли ось такі котлетки кабачкові. Ммм, смакота. Тому давайте швиденько будемо робити наші кабачкові котлетки разом і підписуйтеся на наш канал. До побачення!